Вітаю! В даному відео розглянемо можливість входу до кабінетів за прямим посиланнями з подальшим призначенням необхідної ролі даному користувачу. Це дозволяє неавтентифікованим користувачам обох кабінетів пройти автореєстрацію і набути певну роль у реєстрі та бачити відповідні бізнес-процеси. Варто зауважити, що використання прямих посилань та існуючий онбордінг-процес можуть використовуватись як незалежно, так і разом в рамках реєстру, доки задовільняються чинні обмеження використання онбордінг-процесу. Додана можливість дозволяє через окремий роут передати в посиланні для входу в кабінети назву бізнес-процесу та, додатково до назви, певні параметри в кодуванні Base шістдесят чотири. Ці параметри, наприклад, роль, що буде призначена користувачу, передаються на стартову форму вказаного бізнес-процесу. Відмінностей поведінки даної функціональності в обох кабінетах немає, окрім різних шляхів для побудови прямих посилань. Тому далі буде показано приклад у кабінеті користувача. Переглянемо референтний приклад бізнес-процесу по призначенню ролі користувачу. Це існуюча функціональність. Проте, обов'язковим є використання стартової форми. Розробник регламенту у веб-інтерфейсі моделювання регламенту моделює стартову форму, в якій буде предзаповнена роль, що вказана в посиланні. Далі моделює бізнес-процес з використанням існуючих типових розширень для перевірки всіх наданих ролей та збереження нової ролі користувачу. При створенні посилання необхідно вказати Realm Officer або Citizen, процес лист, назву бізнес-процесу, стартову форму та додаткові параметри в кодуванні Base шістдесят чотири. Для даного кодування використовується сторонній сервіс. Наприклад, щоб передати параметр певної ролі, необхідно сформувати JSON із параметрами ключ дані, де ключ – назва компонента, який необхідно предзаповнити. А дані – це значення для предзаповнення. Рекомендовано при кодуванні обирати чекбокс Base шістдесят чотири U R L Format. Далі цей закодований параметр додається у посилання. В свою чергу, неавтентифікований користувач переходить за наданим йому посиланням та автентифікується. На формі бачить предзаповнену роль, яка буде йому призначена, та натискає кнопку «Далі». Після цього бачить форму з інформацією про успішне набуття ролі та необхідність повторної автентифікації в кабінеті.
Після вказаних дій користувачу на сторінці «Доступні послуги» відображаються ті бізнес-процеси, які доступні йому згідно призначених ролей. Варто зауважити, що у випадку повторного переходу користувача за наданим посиланням також відображається стартова форма вказаного бізнес-процесу. Але при повторному його проходженні користувач одразу перенаправляється на вкладку «Надані послуги» з результатом виконання. Таким чином, дана функціональність дозволяє створювати прямі посилання на різні бізнес-процеси, а також вказати параметри для заповнення на формі. Це, як було показано на прикладі, значно спрощує для користувачів процес набуття певних ролей для ефективного виконання подальших дій в кабінетах реєстру. Дякую за увагу!